Послухайте, будь ласка, цю історію. Вона називається "Найдавніші часи", тому і вам сподобається. Ну що, слухайте уважно, а якщо ви щось пропустили, включіть моє відео спочатку і дивіться ще раз уважно. Ну що, розпочинаємо.
Найдавніші часи. Перші предки людини на території України. Стародавню історію України, яка досліджує життя людей на території України з найдавніших часів, вчені розділяють на кілька періодів. В основі археологічного поділу стародавньої історії лежить матеріал, з якого виготовляли основні знаряддя праці давні предки людини. Палеоліт або давній кам'яний вік був близько 1 мільйона років тому до 10 тисяч років тому. Мезоліт або середній кам'яний вік 10 тисяч років тому до 7 тисяч років тому. Неоліт або новий кам'яний вік 7 тисяч років тому до 5 тисяч років тому. Елеоліт або мідно-кам'яний вік 5 тисяч років тому до 3 тисяч років тому. Бронзовий вік початок другого тисячоліття до нашої ери до початку першого тисячоліття нашої ери. Залізний вік від першого тисячоліття до нашої ери і триває до нашого часу. Предки людини. Пітекантроп існував 1 мільйон років тому до 150 тисяч років тому. Основні стоянки – село Королеве, Закарпаття. Знаряддя праці – ручне рубило. Користувалися вогнем, але не вміли добувати його. Неандерталець 150 тисяч років тому до 40 тисяч років тому. Основні стоянки – печера Кіїк-Коба в Криму. Знаряддя праці – гостроконечники, скребла. Добували вогонь, поява перших вірувань. Кроманьйонець 40-35 тисяч років тому. Основні стоянки – село Мізин, Чернігів та Амвросіївське стійбище, Донбас. Знаряддя праці – скребачки, ножі, шила, голки, за часів мезоліту лук, стріли. Поява одноплемінної общини. Поява перших вірувань. Анімізм – віра в духів. Фетишизм – віра в наділення надприродними силами. Шаманізм – віра в наділення надприродними силами деяких людей. Тотемізм – віра в походження людини від якоїсь тварини чи рослини, тотему. Неолітична революція. Неолітична революція – це перехід від привласнювальних форм господарства мисливство-збиральництво до відтворювальних землеробство і скотарство. Найпершими землеробами на території України були представники трипільської археологічної культури.
Археологічна культура – сукупність схожих речових решток, здобутих під час археологічних розкопок, що належать до одного історичного часу і розміщуються на одній території.
У вас же є додаток Тему? Якщо немає, саме час.
Ой. І так, друзі, ось так ви послухали всесвітню історію. Я думаю, вам дуже сильно сподобалось. Якщо сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. До речі, я тут буду розповідати все про історію. Якщо ви хочете, щоб я щось розповіла, підписуйтесь, ставте лайк та пишіть коментарі. Я буду часто на них відповідати. Ну, всім пока-пока!